Як зробити вихід на одну? Я не вмію, але можу підтягуватись двадцять разів на турніку. В чому секрет? Це або він прикалується, або в чому секрет?
Я думаю, що людина прикалується, або в неї, можливо, слабкі лікті, слабкі передпліччя, тому що тут все-таки, друзі, вихід на одну.
Або просто техніка.
Така херня. Не робіть цього, це не є хорошою вправою, підводящою до виходу на дві. До виходу на дві підводяща хороша вправа – це просто відточувати високі відтискання не до грудини, де ми тягнемо поперечину, а де ми її пробуємо обводити.
один сімдесят п'ять.
Ну, я просто зараз покажу. Найкраща вправа. Не треба вихід на одну. Ти просто робиш оці високі підтягування, поки в якийсь момент ти не зрозумієш, що ти можеш трошечки додати пресом, вивести ноги вперед, закинутися на поперечину і відтиснутися. Ну ось воно. Робимо невеличку розкачку і ось тут. Ось. Це набагато краще буде, ніж і все.
Нічого себе.
І зробив. Хоп, і зробив. Це набагато краще, ніж вихіди на одну. Це травмонебезпечна вправа, неправильний розрахунок навантаження. Це фігня, просто не роби. Якщо ти робиш двадцять підтягувань, почни робити, рекомендація, друзі. Одне високе підтягування, зістрибуєш, тридцять-сорок секунд відпочинок, знову одне високе підтягування, і так робиш десять або двадцять підтягувань, все твоє тренування. І ти мислиш, думаєш, відчуваєш ці м'язи. А як я можу на наступний раз краще задіяти свою силу, увімкнути додаткові м'язи і підтягнутися вище. І в якийсь момент ти підтягнешся сюди і зробиш вихід на дві.
Додаткові м'ясо.
Все, не треба вихід на одну.
Не зрозумів, не зрозумів.
Херня.